Вітаю! В етері програма «Співаємо українською» і ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. Випуск у нас сьогодні незвичайний та присвячений українському рок-гурту «СКАЙ». Зараз дізнаємось, наскільки запоріжці знайомі з їх творчістю. Для початку питали, чи знають взагалі містяни такий гурт.
Звичайно. Назви не пам'ятаю, але мелодії точно м, помню.
Так точно. Ой, так не відповім.
Так. Які пісні СКАЙ? Ну, я як, як гурт знаю, ну, я як, якщо почую, то я почую і знаю, що це СКАЙ, так я не пам'ятаю.
Ми з вами, українці, люди розумні. Коли чогось не знаємо, починаємо вивчати. Так і з творчістю «Скаю». Вмощуйтесь зручніше, зараз будемо поглиблювати свої знання. Гурт «СКАЙ» засновано у дві тисячі першому році. І з того часу він по праву увійшов у список легенд українського року.
Буквально перед концертом нам пощастило виловити фронтмена гурту «СКАЙ» Олега. Пане Олег, вітаю. І вітаю.
Вітаю, дякую, що виловили.
І вітаємо вас у Запоріжжі. Під час повномасштабної війни вперше в місті.
Так, за час повномасштабного вторгнення рашистів вперше.
У вас зараз такий благодійний тур, тому що ви збираєте і на благодійні ініціативи. Як взагалі вийшли на організацію?
Ну, по-перше, взагалі, від початку вторгнення ми вже дали близько ста п'ятдесяти, а може вже навіть більше, я вже просто вже збився концертів, як я сам окремо, так і з гуртом.
Угу.
От, це третій тур вже поспіль, вже без оркестру симфонічного. Ось, і з, ну, ми вже зібрали і передали вже більше тринадцяти мільйонів гривень. Ось, прозвітували про це на наших сторінках в соціальних мережах. З п'ятнадцятого квітня спільно з фондом здоров'я українського народу і з проф... ми приймаємо участь в програмі «Врятуй кінцівку». Ось, і збираємо кошти для наших поранених бійців. Вони заслуговують на якісні операції. Наших бійців треба ремонтувати, коротше кажучи. Ось, ось так.
Як взагалі знайшли в собі моральні сили повернутися від початку війни в музику та дарувати свої, свою творчість слухачам?
Те, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими, от і все. Лише було бажання. Я шукаю можливості, а не причини, тому і знайшов. Хто хоче, той знайде.
А пам'ятаєте свій перший день війни?
Так, звісно, пам'ятаю.
Які були враження, які перші думки?
Була тривога. Перші думки – це вивезти сім'ю. Ось що я і зробив. І від того часу допомагаємо, перемагаємо.
А через скільки змогли почати знову співати?
Насправді я для переселенців і для військових вже Вже співав десь через декілька днів. Я вже їздив по частинах і так далі. І вночі ми патрулювали, а вдень волонтерили, розселяли переселенців, там хаос творився в Тернополі. Ось, але таке, ну, там, порівняно з іншими містами, то був не хаос, але менше з тим. Е- допомагали, робили все, що могли, і зараз так само робимо.
Ваша музика дійсно допомагає людям повернутися у таке хоч трошки мирне життя, насолодитися. А чи вас заряджають ваші слухачі?
Сто відсотків. Це емоційне стерео, я постійно на концерті його перевіряю. Е, тому без, без саме цього емоційного блутузу взагалі нормально, якісно концерт не може пройти. Тому зарядка навіть зараз я втомлений, не виспаний, але я точно знаю, що я вийду на сцену і через дві-три пісні я буду, вже буде все окей.
Вам, до речі, додалось додавати міста у ваш тур, правильно?
Так, звісно.
Не вистачало людям «Скаю».
Не вистачало, і це прекрасно. Тобто ми приємно вражені, і тому ми намагаємось їхати всюди, де нас хочуть бачити, чекають, щоб дарувати світло, мотивувати, заряджати і, звісно, донатити на З С У та для сил оборони.
У цьому турі разом з вами співає також наша запорізька співачка Сабіна. А як познайомились?
Так. А ми познайомилися в дві тисячі двадцять першому році, це вони це спільні друзі наші, тобто це друзі моїх друзів. Ось і під час велотуру «Незалежний», який я робив у двадцять першому році, в червні, я їхав з Мілового в Чоп. Ось, то якраз ми в Мелітополі співали з Сабіною, а потім в Запоріжжі співали з Сабіною пісню «Не йди». До речі, ми сьогодні «Не йди» теж виконуємо з Сабіною. Сабіна дуже класно співає. Зараз вона нам допомагає на бек-вокалі. Ось, і я дуже задоволений, ми дуже задоволені.
Чи пишуться нові пісні під час війни?
Останнім часом так вже. <clears throat> Зокрема, в новому альбомі «Напролом», в підтримку якого ми їздимо, який вийшов навесні цього року. Мав вийти рік тому, але з логічних причин не вийшов. Ось так, є нові пісні, тобто написані вже в двадцять третьому році. Це і сама пісня «Напролом», і «Вертаюсь з перемогою». Ну, її люблю пісня теж нова, але я її написав трішки швидше. Ось так, сьогодні почуєте.
А чи відрізняються ваші відчуття під, під, під час концертів до війни і от зараз? Ну, коли ви зустрічаєтесь?
Ну, звісно, та, звісно. До війни ми взагалі переймалися проблемами, на які зараз ми можемо не зважати вже навіть. То багато чого змінилося. Розслабленіші були набагато. Але зараз є інші позитивні моменти. Шкода, що такою ціною, але вони є.
Це згуртованість, синхронність, єдність українців. Ось, тому краще пізно, ніж ніколи, але зараз нам треба бути разом. І це ще одна причина, чому ми їздимо з концертами всюди, куди нас можуть пустити. Куди нас пускають, туди ми приїжджаємо, не дивлячись на війну.
Дякуємо, що приїхали, дякуємо, що приділили нам час. Будемо чекати разом концерту.
Дякую вам. Слава Україні!
Тільки початок концерту, а атмосфера вже надзвичайна. Буквально з перших хвилин гурт «СКАЙ» почав заряджати слухача своєю енергетикою. До речі, у цьому турі разом з гуртом виступає наша запорізька зіронька Сабіна Сафарлі. А познайомилась співачка з Олегом Собчуком ще два роки тому.
Знаєте, це як людина, яка просиділа, творча людина просиділа два роки на карантині, потім рік війни. І тут тобі дають змогу трошки побути тим, ким ти мріяв, ким ти ну, все свій, весь свій творчий шлях намагався стати. І тут тобі просто бонусом одразу на все готове. Це неймовірний кайф. По-перше, я хочу подякувати Олегу за те, що він повірив в мене, що одразу зрозумів, що навіть я <laughs> не так себе вірила, як, як він в мене.
От ми точно віримо в Сабіну та її талант. Гурт «СКАЙ» – то чудово, але жіночий вокал його прикрашає ще більше.
А над тобою теплі весни не йди.
Сама Сабіна каже, що виступати у рідному місті – то окремий вид мистецтва.
По-перше, я дуже, дуже приємно вражена тим, наскільки красивий у нас театр Магара. Дуже красивий. Повірте, я була і в Львові, і в Тернополі, і в Рівному, і, і це найкрасивіший зал. Дуже вражена. Ну, по-друге, тут буде мільйон моїх друзів, моїх знайомих. <laughs> Тому я думаю, що ну як воно співати у рідних стінах? <laughs> Завжди приємно.
Весь зал підспівував улюбленим хітам гурту.
Ла-ла-ла, ми вас віримо. Ще. Ла-ла-ла. Запоріжжя!
Окремим перформансом стало виконання пісні «Подаруй світло», коли зал атмосферно об'єднався, підсвічуючи все ліхтариками. Встигли навіть провести благодійний аукціон на допомогу Збройним силам України та продати футболки небайдужим запоріжцям.
Тому з рук Олега, з підписами всього, всього абсолютно гурту «СКАЙ», з написом «Запоріжжя», який робив Олег, з селфі, давайте так, відразу на сцені, з можливістю селфі з Олегом. Почнемо з, з тисячі гривень.
Важливо сказати, що гурт «СКАЙ» співпрацює зараз з фондом «Врятуй кінцівку». Нещодавно цей фонд почав свою роботу і у Запоріжжі, що допоможе більшій кількості людей, постраждавших від жаху війни. Мабуть, у таких реаліях пісні гурту ще краще показують нескореність українського народу.
Не відступати і не здавати,
Загалом весь концерт пройшов дійсно емоційно. Як гурт, так і кожен присутній отримали свій заряд енергії та мотивацію далі разом наближати нашу спільну перемогу. Також фронтмен гурту «СКАЙ» Олег Собчук трохи ближче познайомився з реаліями нашого прифронтового міста та подивився на рани Запоріжжя. Каже, емоції складно передати словами.
Це ще раз підтвердження свідомого геноциду українського народу рашистами. Це ще одне підтвердження, на жаль. Тому ми маємо справу з підступним, неадекватним ворогом. Це найгірше, в якого немає ні принципів, ні совісті, немає нічого, абсолютно. Нічого людського немає.
Також Олег переконаний, що зараз нікому не можна забувати про те, що війна не закінчилась. Навіть людям, які живуть у регіонах, віддалених від лінії фронту.
Я вважаю, що треба показувати людям, щоб люди усвідомлювали, з ким, з чим ми маємо справу. Щоб ось такі речі, так само, як я зараз відчуваю, щоб люди, щоб їх це мотивувало допомагати Збройним силам. Це єдиний шлях. Іншого шляху немає. Там нема з ким говорити, лише перемога на полі бою. І все. Щоб отакого не було, треба усім вмикатися як, як одне ціле для того, щоб допомагати Збройним силам України перемогти цього ворога.
І кожен з нас, українців, робить усе можливе. А ми з вами зараз трошки покращимо собі настрій. Людей на вулиці щодо творчості гурту ми вже опитали. І я вирішила, що тепер можна трошки помучити ребусами колег. Цікаво, чи вгадають пісні по шифру.
Перше я бачу «Подаруй світло тобі чи мені світло». До речі, я на концерті почула її вдруге, втретє. Мені запало в душу, що світили фонариками, ліхтариками. Мені дуже сподобалось.
Бачу значок більше, потім хрестик і вузлики. Ну, хрестик це або може означати, типу, я так розумію, спосіб зав'язування чогось там, або завершення чогось. Але щось мені не асоціюється більше, ну, хоча бі- ніколи більше, знаєш, ну, крутиться прям в голові. Я щось думаю, що це все-таки тебе це може вбити, мені здається, що це все-таки пісня, але десь або спочатку, або з середини.
Як я люблю ці ребуси, теж спробую її згадати. Тут іноді автори пишуть такі пісні, що навіть з прямою цитатою не зрозуміло, про що йде мова. Буває, буває і таке. Але тут двоє, двоє людей. Про що ж тут йде мова? Про, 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 про просто хороших знайомих чи про пару молодих людей. Тут треба зрозуміти. Мабуть, більше про знайомих. Якщо вони тиснуть руки, то це можуть бути колеги або можуть бути друзі. Друзі. І медаль. Медаль, мабуть, дають спортсменам. Друзі спортсмени, я щось таке не пригадую, що була пісня. Але мені здається, що це кажуть про кращого друга. Тобто це, мабуть, best friend.
У мене була така пропозиція, що чоловіки не люблять кохання, жінки люблять квіти. Бо тут чоловік, який хреститься, <laughs> хрестик, розбите серце, жінка сердечко руками робить і квіти, власне. Але на думку мені не приходить жодна пісня. Я пам'ятаю, але я прям текст не знаю.
Я бачу джойстик і бачу сердечко, і я так розумію, що це «А може ми знов пограємо в любов?» Це пісня «Легковажна». Це просто моя улюблена пісня цього гурту.
Легковажно. Полонила. Ти без те... Жити без тебе не можу я. І приспів.
Це Україна. Пісня Петриненка, яку доволі вдало переспівали СКАЙ.
Расмус? Ну, в тебе так багато... А як, яку має назву пісня? Це, тебе це може вбити.
Це легковажно.
Боже, за нуль цілих дві секунди. Це рекорд, Тетяна, це рекорд.
Класно. Я люблю пісню «Легковажна». Я кожен день, коли їду на роботу, вона у мене в навушниках по дві, по два, по три рази, правда. І тебе це може вбити, скажу, це класно. А інші, sorry, але не дуже знаю.
Легковажна просто в фаворитах. <laughs> Не знаю. Пробач, гурт «СКАЙ», <laughs> але я не знаю, ні. М-м.
Кожна пісня гурту «СКАЙ» має свою історію та глибинний сенс, але деякі стають ще більш актуальними у такі складні для усіх нас часи.
Запоріжжя! Як би важко не було, нас вже не здивуєш нічим. Практично. Ми шукаємо можливості, а не причини, щоб бути з вами. І в радості, і в горі. В радості багато друзів навколо, а в горі. Дякуємо, що ви прийшли. І ми приїдемо ще обов'язково. Ми разом. Дякуємо.
І після перемоги. Тим більше, ще більше буде роботи. Нам випала велика честь зробити кавер рок-версію на легендарну пісню Тараса Петриненка «Україно». Чули таку пісню? І ми хочемо дуже з вами її заспівати. Ми хочемо, щоб Україна була сильною. Невпевнена відповідь. Ми хочемо, щоб Україна була сильною. Ми хочемо, щоб Україна була єдиною, незалежною. То давайте зробимо її нарешті українською. Давайте Україну зробимо українською. Давайте розмовляти українською. У нас є своя мова. Навіщо нам чужа, ворожа Запоріжжя? Слава Україні! Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Разом! Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
На цьому наш випуск завершено. Сподіваємось, після нього ви додасте хоча б кілька пісень гурту «СКАЙ» у свої плейлисти. Слухайте українське та побачимось у наступному випуску.